Доброго дня! З вами інтернет-магазин Tigernu.com.ua. Сьогодні в нас на огляді яскравий, зручний, лаконічний, але дуже цікавий рюкзак Tigernu T-S8511. Цей рюкзак легкий та універсальний. Він яскравий та підійде як дівчатам, так і хлопцям. Не дивлячись на свою простоту, рюкзак виконаний із дуже міцного матеріалу, він водостійкий та захищений від подряпин та порізів. Дана модель ідеально підійде для перенесення повсякденного набору речей. Всі шви рюкзака виконано якісно та посилено в місцях з підвищеним навантаженням. Не дивлячись на свої не досить великі розміри, всередині рюкзака досить багато місця, і ви можете покласти як набір повсякденних речей, так і набір речей у невеличку подорож або поїздку. Всередині основного відділення є кишеньки-органайзери на молніях. Як і у всіх інших моделей рюкзаків Tigernu, всередині рюкзака є підкладка, яка дозволяє захистити ваші речі від попадання води, промокання речей. Якщо вам потрібна легкість, простота, універсальність та яскравість, даний рюкзак ідеально підійде вам. Модель Tigernu T-S8511 – ідеальний вибір на кожен день.